Петер Сіярто прибув до Ужгорода на вертольоті. Спочатку делегація побувала на цвинтарі. У цей час українська поліція не пропустила на територію кладовища ані родичів загиблих, ані представників преси. Також із міркувань безпеки всі навколишні вулиці були перекриті. Потім колона вирушила на переговори. Окрім озброєної охорони, делегацію супроводжувала й машина швидкої допомоги. Так, угорські спецслужби готувалися до непередбачуваних обставин. Напередодні візиту в Україну Сіярто нібито отримав електронного листа українською мовою з погрозами. 6 годин 10 хвилин тривали переговори очільника Міністерства закордонних справ Угорщини Сіярто з головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Головною темою стало обговорення прав української нацменшини в Україні.
A tavaly decemberben az ukrán parlament elfogadott egy jogszabályt, amely ezt a negatív spirált kétségtelenül megállította,
Ми просимо повернути угорській національній громаді всі права, які вона мала до 2015 року.
és ezt mi nagyra értékeljük.
Більше ми нічого не просимо.
Список вимог Будапешта укладався в 11 пунктів, серед яких відновити роботу угорських шкіл, надати можливість складати іспити угорською та зняти обмеження на мову у вищій освіті, культурі та суспільному житті. Однак журналістів більше цікавила реакція високопосадовців на скандальну заяву лідера ультраправої партії Угорщини Ласло Тороцкаї. Напередодні він сказав, що Будапешт буде претендувати на Закарпаття, якщо Україна впаде.
Не всім хочеться, щоб між Україною і Угорщиною були гарні стосунки. Тому вчора пролунали заяви на цю тему з Угорщини, якісь погрози. Але я вам хочу сказати, що якщо Путін обламав свої зуби об Україну, то окремі угорські політики, які висловлюють подібні заяви, обламають їх тим більше.
Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що значного прогресу досягли в організації двосторонньої зустрічі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана з президентом України Володимиром Зеленським. Якщо Орбан приїде в Україну, цей візит угорського прем'єра стане першим із 2010 року.
І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку в наших відносинах.
Тим часом у мережі почалися дискусії щодо порушення дипломатичного протоколу. Користувачі обговорювали, чому під час переговорів напроти очільника МЗС Угорщини сидів не його український колега, а голова Офісу президента.
Як навіть розсадка відбувалася. Це скоріше зустріч Андрія Борисовича Єрмака з Сіярто в присутності Кулеби. Ну, тут немає нічого такого, якби, ну, в нас не є новиною, що одним із таких саме міжнародно-політичних китів у нас є Єрмак. Якщо б обох, відповідно, направили на цю зустріч, з моєї точки зору, це щоб підкреслити її важливість.